Готуємося до зимового періоду в напрямку альтернативних джерел, а також закупівлі паливних та паливно-мастильних матеріалів. Суб'єкти господарювання працюють у цьому напрямку. Також працюємо <clears throat> з перевізниками щодо можливої закупівлі паливно-мастильних матеріалів, бо можливі, скажімо так, коливання на ринку паливно-мастильних матеріалів, щоб були готові до забезпечення і перевезення пасажирів на міських та приміських маршрутах. Також хочу звернутися до споживачів житлово-комунальних послуг щодо оплати можливої по мірі платити, бо від вас залежить життєдіяльність відповідних підприємств.
Але разом з тим попереджаємо всі енергетичні системи про відключення. Відключати виконавців і отримувачів послуг ніхто не має права. Тому що там на посілки знайшли. Зараз ми розбираємося, я поставив до відома голову обласної державної адміністрації, начальника департаменту інфраструктури, житлово-комунального господарства, обленерго хитро. Пише, а в оцих будинках є критична інфраструктура? Ти подивились, вроді ж нічого такого страшного нема, пише. Нема. А ці на основі, що нема, бере бух і виключили на посілки усі, все освітлення у підвалах, лестничних клітинах і таке інше. Попереджаю теж всіх. Люди у нас одні, ми всі живемо в складних, абсолютно складних умовах. Зрозуміло, що все заплатити неможливо, зрозуміло, що не скрізь виплачується заробітна плата і в повному обсязі. Але Дар'я Миколаївна вірно каже, в кого є найменша можливість, треба платити, але виключати отримувачів послуг ми не маємо права.